Раніше щавель в Україні вважали бур'яном і не вживали в їжу, але у Франції вже в середньовіччі оцінили корисні властивості і вишуканий смак цієї зелені. Молодий щавель з'являється в кінці весни, і це ідеальний час, щоб купити його на ринку. До середини літа в щавлі накопичується велика кількість кислоти, що не дуже корисно для організму. Щавель відрізняється кислим смаком. Але це і додає йому особливу родзинку. Розповідаємо, чим так корисний зелений щавель і які страви можна і потрібно з нього приготувати. Беріть на замітку корисні властивості щавель, особливо молодий, концентрація корисних речовин, вітамінів, мінералів, антиоксидантів. У його складі містяться білки, вуглеводи, клітковина, органічні кислоти, ефірні масла, флавоноїди, вітаміни групи В, Р, С, Е, А, Д, кальцій, магній, натрій, фосфор, залізо, йод, цинк, фтор. Регулярне вживання щавлю позитивно впливає на здоров'я людини. Так, щавель сприятливо впливає на роботу травної системи, печінки, легенів. Щавель має протизапальну, ранозагоювальну, знеболюючу і антисептичну ефектом. Зелень покращує репродуктивну функцію як чоловіків, так і жінок. Щавель також корисний для гладкої та здорової шкіри. Ще одна перевага щавлю – низька калорійність. У ста грамах продукту міститься всього двадцять дві кілокалорії, а це значить, що щавель може бути присутнім в раціоні тих, що худнуть, він не зашкодить фігурі і допоможе залишатися в прекрасній формі, при цьому насичуючи організм поживними речовинами. Класні рецепти з щавлю можна приготувати різноманітні страви. Обов'язково спробуйте всі рецепти з нашої добірки. Домашні та друзі будуть в гастрономічному захваті. Щавель можна використовувати в кулінарії як в свіжому, так і в сушеному вигляді. Окремі гурмани воліють маринований або консервований щавель. Ця зелень особливо хороша в супах, салатах і закусках. Ще з щавлю вам знадобляться щавель, три середніх пучка, картопля середній, сім шт курячий або овочевий бульйон, один п'ять л, кріп невеликий пучок, цибуля зелена невеликий пучок, петрушка невеликий пучок, яйце куряче, три шт сметана за смаком, масло вершкове, один стл, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком. Спосіб приготування. Картоплю почистіть, наріжте невеликими шматочками і варіть в попередньо розігрітому бульйоні близько п'ятнадцять хвилин. В цей час розігрійте в сковороді вершкове масло, тушкуйте щавель, посолити і поперчити його, і потім додайте його в бульйон, зелень дрібно порубати і додайте в суп разом зі звареними круто і розрізаними навпіл яйцями, подавайте зі сметаною. Кисіль з щавлю. Вам знадобляться крохмаль, двадцять щавель, триста сіль за смаком, цукор, п'ятдесят Спосіб приготування. Щавель ретельно вимийте і дрібно наріжте, вкладіть листя в каструлю, додайте трохи води, поставте на невеликий вогонь і тушкуйте п'ять-шість хвилин до м'якості. Відвар процідіть. Щавель протріть через сито і поверніть у відвар. Розведіть крохмаль в половині склянки холодної води і ретельно розмішайте, влийте в каструлю з щавлем нуль сімдесят п'ять літра холодної води, всипте цукор і доведіть до кипіння, варіть три хвилини, влийте тонкою цівкою розведений крохмаль, помішуючи, доведіть ще раз до кипіння, зніміть з вогню, остудіть і розлийте по склянках. Лосось з білим вином і щавлем, вам знадобляться лосось, чотири стейка щавель, триста г маргарин, двадцять г цибуля, шалот два шт, біле сухе вино п'ятдесят м крем фреш, сто п'ятдесят м соняшникова олія, два стл, сіль за смаком, свіжомелений чорний перець за смаком, подрібніть щавель і цибулю шалот, приправте стейки лосося сіллю і перцем, розігрійте соняшникову олію в сковороді, обсмажте рибу з обох сторін протягом вісім-десять хвилин, на іншій сковороді розтопіть маргарин, обсмажте цибулю шалот протягом три-чотири хвилин до коричневого кольору. Додайте вино, а потім крем-фріш і щавель. Перед подачею щедро полийте рибу соусом. Щавлевий суп, вам знадобляться щавель, чотириста г картопля, п'ять шт яйце куряче, чотири шт масло рослинне, два стл вода, два два п'ять л сметана за смаком, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, зелена цибуля за смаком. Візьміть каструлю, наповніть водою і поставте на вогонь, очистіть картоплю і наріжте невеликими кубиками. Коли вода закипить, посоліть і додайте картоплю, варіть близько п'ятнадцять-двадцять хвилин, щавель промийте і дрібно наріжте. Додайте щавель у воду і доведіть до кипіння, додайте рослинне масло, яйця збийте віночком і тонким струменем влийте в суп і варіть ще три-п'ять хвилин, посоліть і поперчіть за смаком. Перемішавши суп, зніміть з вогню і дайте йому настоятися протягом десять-двадцять хвилин, додайте подрібнену зелену цибулю. Два яйця відваріть круто і покладіть половинку в кожну тарілку, додайте сметану і подавайте. Омлет з щавлем, вам знадобляться щавель, два жменьки яйця, чотири шт вершковий сир, сто п'ятдесят г пармезан, п'ятдесят г вершкове масло, двадцять г оливкова олія, два стл сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком. Яйця збийте до легкого збільшення в об'ємі, посоліть і поперчіть, щавель наріжте смужками і половину додайте в яєчну суміш. Оливкове і вершкове масло перемішайте і розігрійте на сковороді, влийте суміш, додайте половину вершкового сиру і перемішайте. Як тільки омлет почне густіти, додайте залишився щавель, зверху залишився вершковий сир, тертий пармезан, зніміть з вогню і поставте каструлю в духовку на три хвилини. Запіканка з щавлю з грибами. Вам знадобляться щавель, один к жирні вершки, чотириста г свіжі гриби, п'ятсот г ріпчаста цибуля, три шт борошно, три стл тертий сир, три стл вершкове масло, два стл сіль, за смаком чорний мелений перець за смаком. У сковороді на вершковому маслі обсмажте гриби і нарізану кубиками цибулю близько п'ять хвилин, змішайте все з борошном, сіллю і перцем. Тонкою цівкою влийте вершки і, постійно заважаючи, доведіть до закипання. Після закипання вийшов соус, кип'ятіть ще близько п'ять хвилин, щавель наріжте тонкими смужками, половину покладіть на дно форми і залийте з половиною соусу. Зверху покладіть щавель, що залишився, і соус, що залишився. Запікайте в розігрітій до ста шістдесяти градусів духовці близько тридцять хвилин. Суп-пюре з картоплі і щавлю. Вам знадобляться цибуля порей, дашт картопля, один шт вода, три-чотири, курячий або овочевий бульйон один кубик, щавель один лист, молоко, сто сіль, за смаком, чорний мелений перець за смаком. У каструль закип'ятіть воду і розчиніть бульйонний кубик, очистіть і наріжте кубиками картоплю, наріжте півкільцями цибулю порей. Опустіть овочі в каструлю і варіть на середньому вогні протягом сорока п'яти хвилин. На завершення додайте нарізані листя щавлю і молоко, перемішайте і подавайте на стіл.